Може, ми не цінуємо тиші чи спокійних кафе і розваг? Та коли вітер колос колише і усе дозріва на очах, спішимо ми у поле щосили. В цьому радість для нас й благодать. Бо не тільки для себе зростили, а й готові весь світ частувать. Може, ми не фанати стріт-арту, не малюєм мурали, квітки, але звуки сталевого гарту, іскри зварювань, все залюбки ми готові віддати країні. Кожне вміння і кожен наш шов будуть віддані щиро й сумлінно для нових міст і сіл розбудов. Ми, можливо, не прагнемо слави, але серце любов'ю горить до своєї професії, справи, що дає нам натхнення творить страви ніжні, смачні і поживні, що наситять дитину й бійця і дозволять нам всім беззупинно боротьбу довести до кінця. Ми, напевно, скарбів не карбуєм, не шукаємо легких шляхів, та лише запах меду відчуєм від запилених роєм садів, спішимо кожне гроно зібрати до приходу зими й холодів, щоб колись нашим дітям віддати землю, повну солодких плодів. І хоча ми усі різні зовсім, і бентежить сувора війна, твердо віримо: мир на порозі, й незалежність у всіх нас одна.